Дівчатка, пам'ятаєте, 7 березня я виставляла пост про дифузор, що я його отримала, ось поставила і розповідала, який тут аромат божественний. Мені було так цікаво, наскільки ж його вистачить, бо дехто з дівчат писали на 2 місяці, на 2,5. Ось сьогодні 27 травня. Дівчата, 27 травня, дивіться, ще є. <laughs> Я просто в захваті. Це я ставила 3 палички, не 5, а 3. І тому мені так надовго вистачило. Стоїть в кімнаті, ну ось так далеченько до дверей, далеченько, далеченько. А пахне він аж біля дверей. Така класна річ, я вам просто не можу передати. Він мені дуже сподобався, я розумію, що це він перший, але далеко не останній. Тому що дійсно завдяки цьому дифузорчику я вже, вважайте, більше 3 місяців маю в кімнаті такий класний аромат. Правильно я порахувала? 7 квітня, ні, більше 2 <laughs> місяців. В березні 7 квітня, 7 травня, так, 2,5 місяці. Ну, мені здається, що він таки дотягне до 3. Так що я не дуже то помилилася. Дуже рекомендую, це така класна річ, це зовсім не освіжувач повітря, що ви пшикнули і через час все вивітрилось. Це просто постійно приємний запах в кімнаті. Дуже класно і дуже вам рекомендую також скористуватися ним, щоб полюбити його надовго, так як я.